Не знімав подію, особливо не було що знімати. Ні серій немає. І виклики знімати якось. Намагався взяти кожен виклик, то це були б малі відрізки на відео, тому не знімав. В події беру передостанню, вже бачу. Останню також, гадаю, візьму, але буде трохи затратніше останню. За ці рекорди не знаю, візьму, не візьму. Дивлюся, не особливо на них і добавляється в подію. Кількістю, можливо, закрию. Битви і великий. Спробую зіграти. Один раз спробував, взяв друге місце. Не знаю, важко, не важко брати. Перший раз не топи були, але взяв все-таки тільки друге місце. Якось економно грав без ліски. Зараз подивимось, як дадуть без ліски. Закрити дадуть, не дадуть. Мабуть, підбір гравців відносно однаковий. Немає мого з моїм 250 рівнем відносно. Немає гравців 300, 350. По рекордам дивлюся, десь відносно однакові в нас рівні. Перша битва з такими ж саме були. Послідовність маю на увазі приманок. Перша була епічна, друга міфічна. Але, мабуть, дивлюся, без ліски перше не взяти. Потрібно ліску тільки пробувати застосовувати і ліскою перебивати вже. Навіть рекорд перебиваю. Прокачав цього міфа в дереві повністю. Був не прокачаний цей міф у мене в дереві.
Як покаже себе друга битва, а в цілому третя. Дивлюсь, по силі особливо немає топових гравців. Але й не топові можуть видати такі показники, як зараз показує перший. Помітив, гравці з такими зірочками якось так досить сильно рекорди роблять. Мабуть, та зірка додає щось. Помітив, ті зірки ставлять в основному азіати з ієрогліфами. І зараз навіть перебиваю. Сонар повинен показати, точніше, рекорд повинен бути такий, який сонар показав. Мабуть, так. Як зараз зірочка зіграє. Навіть не тільки зірка тут стріляє, тут ще хтось вистрілив непогано. Мабуть, має.
Дітям, які важко хворіють.
Була підозра. Це був наш гравець. Так, моє вітання гравцю, клану. Ні, гадав, ліцензія є на міф. Ліцензія на міф немає. Дивлюся, відносно з такими суперниками вже можна якось битви закрити. Змінилася приманка. Вперше. Гадав, завжди буде перша епічна, а друга міфічна. Ні. Змінюються приманки.
Також ще не був у великому турнірі. На другому місці досить сильний суперник. Зараз він, скоріше за все, дасть жару. Дасть жару. В другому етапі той самий міф і залишається. 13 зірок є, а 14 зірок немає. Рекорд перебивається, але не 14 зірок. Так, потрібно ще 2. На першому місці топовий гравець. 69 сила в нього. Зірочки якраз. Або 59. Мені здалося, сила 69 в нього. Або в неї. Хто вона там? Чи він? Гадаю, навіть не буду пробувати. Перше мені не світить абсолютно. 59. Мені спочатку здалося 69. 69 на наших рівнях, не пам'ятаю, є, немає. Зустрічав, здається, одного гравця. Якось мені сьогодні у виклику попадався. Відносно рівний суперник. А сила в нього була 69. Дивився на ці показники і гадав, як так? Як так рівень в грі 250 плюс-мінус, а сила 69.
Відволікся, не подивився, хто там був. Вартує воно того, не вартує. Здається, клан Країна мрій. Скоріше за все так. Привіт вам передаю. І тобі, гравець, і вашому клану. Здається, він також зі мною привітався. Ну, мені так здалося. Можливо, з усіма привітався. Не тільки зі мною. Нема миттєвого. Без миттєвих в БТ нема що робити. Переб'ють, не переб'ють. Так, перебили. Здається, також наш клан. Так, наш клан. І сила також досить нормальна. Мої вітання. Всі три, навіть чотири місця були наші клани. А це не наш клан. Це тільки гравець, мабуть, з України. А клану незрозуміло чий. Щось закрилося. Ще одна взялася. Ще одна взялася. Вже якось добити ці битви.
Знову перший якийсь топовий з цікавими медальками. З зірочкою то був, без зірочки. 39, оце в мене рекорд рідкісний. 39. 36 це так. Також космос. Знову буде міфічно в другому. Ну і добре. Бо мені перше тут не світило. Не світило. Так, за цього я і казав, за цього гравця. Не пам'ятаю навіть такої медальки. Не пам'ятаю навіть такої медальки. Помітив таке, от завжди в битвах попадається якийсь один гравець обов'язково. Завжди топовий. Так само і у викликах. От завжди. Не попадаються відносно рівні, а якийсь топовий завжди попадає. В битвах, у викликах, в чемпіонатах так само відносно. Плюс-мінус. За турнір то взагалі мовчу. Там завжди можна зустрічати одних тільки золоті медальки. Звісно, це малий показник. До сих пір ще миттєвих немає. 74. Я з такими потугами скоро 15 зірок зловлю. І це до сих пір 13 зірок. До сих пір.
Навіть подякую. Навіть подякую. В турнірі ще потрібно дійти до четвертого. Знову попадається цікавий гравець. Як мінімум один. Хто тут з вас? Нікнейми не знайомі. Але хтось був вже там топовий. З цікавими медальками. Лабутес якийсь. Майже як лабутени. Хоча б миттєвий один з'явився. Дадуть, не дадуть. Все-таки як прикольно, коли сонар 100% дає. Не поспориш. 100% сонар. Так, дав 100%. Битви закриті. Залишилося узяти турнір в цій вкладці. Провтикав виклик. Провтикав взяти виклик. Добре, дякую. На цьому поки що закінчу.